Масовану атаку на Україну, а також тактику, яку застосували росіяни, обговоримо з Валерієм Романенком, експертом з авіації, провідним науковим співробітником Державного музею авіації. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Валерію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Да, доброго вечора.
Пане Валерію, отже, сьогодні зранку була одна з наймасштабніших ракетних атак. З точки зору тактики, наскільки непередбачувано діяв ворог? Скажіть нам, будь ласка.
Ну, <laughs> взагалі діяв передбачувано, я б сказав. Єдине, що загалом от, люди, експерти, з якими я там спілкувався, у нас була одностайна точка зору, що основний упор росіян буде на балістику. Поки що навпаки, основний упор росіяни зробили на крилаті ракети. Хоча загалом вся номенклатура засобів ураження сьогодні була задіяна. От лише ракет «Онікс» вони не запускали, все інше було задіяне. От, тобто всі типи ракет у росіян, які є на озброєнні, і авіаційних, і морських, і наземного базування там мінімальна кількість ракет. В основному удар наносили ракети повітряного і морського базування.
А наскільки ефективно спрацювали наші повітряні сили, як ви вважаєте?
Ну, ви знаєте, чесно кажучи, от під час удару була так трішечки таке відчуття, що от почалося, да, і як воно вийде. А от зранку і вдень, особливо коли почався аналіз, я зрозумів, ну, з'явилися такі, знаєте, передпосилки до того, що ми витримаємо цю зиму, да? Тому що, от дивіться, росіяни задіяли практично всі свої засоби, які можливі. Всі стратегічні бомбардувальники здатні літати. Це 7 Ту-160 і 16 Ту-95МС. Ну, там ще були Ту-22М3, але вони такі, це вже дальні бомбардувальники, не стратегічні. Тобто більшого ресурсу в росіян просто нема. Вони підняли ще 10 мігів 31, і весь цей удар ми витримали і відбили. І не просто відбили, бо, наприклад, ну, такий момент, от ніхто не звернув уваги, але у росіян не залишилося те, що вони називають вундервафлі. Від німецької вундерваффе, значить, невразливої зброї. Дивіться, ракети Х-22 ми ж ніколи не збивали. Дотепер взагалі. В цьому нальоті збиті всі, які застосовувалися. Ракет Х-69 – це найновіша російська розробка, яка влітку де розбила нам теплову електростанцію під Києвом. Збиті всі. А ракета «Циркон» єдина запущена, вона ж збита. Аеробалістичні ракети «Кінжал». З 8 запущених ракет 7 збито.
Розумієте? Тобто, якщо наша ППО, я прошу вибачення, якщо наша ППО витримала цей удар, от, то я сподіваюся, що загалом і подальші подібні нальоти, ну, є передпосилки для того, для впевненості в тому, що і подальші нальоти будуть відбиті. Ну, от треба єдине, що там подивитися, які понесли втрати, але я сподіваюся, що, так сказати, згідно кількості ракет, які все ж таки не вдалося збити, ну, катастрофічних втрат ми не понесли.
А на вашу думку, чим збивали ці Х-59 і «Кінжали», і інші?
Ну, всі брали участь. Ну, наприклад, одну з крилатих ракет збила жінка-солдат, оператор з ПЗРК. Жінка. Це в неї був перший бойовий пуск, і вона одразу збила російську крилату ракету. Ще одну ракету збили хлопці з Національної гвардії на Вінниччині просто з кулемета. Крупнокаліберного американського кулемета, який ну, ми отримали від Туреччини, там 500 таких кулеметів отримали. Тобто і мобільні групи, ну, якщо, звичайно, що брали участь зенітно-ракетні комплекси. А президент сказав, що дуже активно проявили себе F-16. Ну, у нас зараз в строю 11 таких літаків, вони збили 10 ракет. Зрозуміло, що ніколи не буває, що 11 літаків готові до бою. Тобто кожний літак, який піднявся, збив хоча б по одній крилатій ракеті. Причому збиті вони ракетами малої дальності старої моделі. Я чому це хочу підкреслити? Бо загалом нам же американці дають зброю в кредит, а не дарують. Да? Це не ленд-ліз, це кредит. От, і чи буде він скасований, це питання. Тому використовувати високовартісні ракети для збиття російських там шахедів чи крилатих ракет, ну, це не дуже вигідно. А F-16 спрацювали оптимально, вони своїми сайдвіндерами старих моделей, яких з головою досить для того, щоб збивати неманеврені крилаті ракети. От, тобто всі і винищувальна авіація, і зенітно-ракетні комплекси, і мобільні групи, ну, спрацювали ефективно, бо я думаю, що готувалися давно. Оці от російські нальоти шахедів, вони дозволили відтренувати всі підрозділи наших повітряних сил.
Пане Валерію, а як ви вважаєте, які запаси далекобійних ракет можуть зараз бути у Російської Федерації?
Ну, це загалом ми можемо спиратися на інформацію від ГУР. Да? От вона давала наступні цифри. Там був запит від «Української правди», в мене є просто копія. Значить, вони, ГУР, станом на середину липня нинішнього року, вони сказали так, що, наприклад, балістичних ракет у росіян 150 було на той момент, і приблизно від 40 до 50 ракет вони випускали щомісяця.
Ну, загалом понад 300 ракет, скажімо так. Якщо брати там 40 чи 50, там приблизно понад 300 балістичних ракет в них є. А в них було крилатих ракет 180 теж від комплексу «Іскандер», але «Іскандер-К» крилатих ракет. Було 180, але тут темпи випуску набагато менші, тут вони, ну, це однотипні з калібром ракети, вони випускаються лише по 10-15 на місяць. До речі, одна з причин, чому калібри практично не брали участі в нальотах влітку і восени. От, якщо взяти гіперзвукові кінжали, то тут взагалі в росіян був досить пристойний запас до півсотні ракет на той момент, але випуск від 2 до 6 ракет кінжал щомісяця. Да, тут великих запасів нема. От. А якщо взяти крилаті ракети повітряного базування Х-101, то тут запаси досить високі. Там, значить, було і до 200 таких ракет в запасі, і 40-50 ракет на місяць росіяни здатні були випускати. Ну, по шахедах цифра відома, до 600 на місяць.
Пане Валерію, я вам дуже вдячний за цю розмову. На жаль, наш час добігає кінця.
Будь ласка.
Дякую вам за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора.
Будь ласка, дякую.
Я нагадаю, це був Валерій Романенко, експерт з авіації, провідний науковий співробітник Державного музею авіації.